Мене звати Чорний Іван Іванович, я пілот в 10-й різко-штурмовій бригаді Дерльвес, підрозділ Тайстра. До повномасштабного вторгнення я проживав за кордоном у Польщі три роки. І потім, як почалась війна, я повернувся в Україну. Мені набрала племінниця, сказала, що почалась війна. Вона була налякана, їй було страшно. і Я просто не міг собі сидіти в безпеці, в безпечному місці. і Я поїхав в Україну одразу. Я одразу не потрапив у військо, мене не взяли, тому що не було досвіду. Я потрапив лише в березні у бригаду ТРО і потрапив до роти охорони. І так з часом вливався в цей напрямок, вливався в Збройні Сили України. Рахую, що мав достатньо часу на підготовку, на те, щоб освоїти навички. І, звісно, мав бажання для того, щоб стати гідним воїном Збройних сил України. Під час одного з найбільших штурмів у жовтні був дуже важкий бій. Це запам'яталось. При тих подіях я і заслужив звання Героя України. Мені довелося штурмувати позиції ворога самому. Це було зранку, 20 жовтня. Це були вдалі, дуже вдалі події. Я виконав задачу, потім замінував. Пізніше до вечора вдалося взяти 5 росіян в полон. І ці всі дії. Привели до того, що була відновлена мінна полоса, зачистив там, де вороги робили собі укріплення. Я їх вибив та вдалося зайняти ті укріплення, вони вже були підконтрольні нам. І це дало нам такий, знаєте, хороший дух, того, що ми можемо, незважаючи на те, скільки сил і скільки засобів має ворог, набагато більше, ніж мали ми, ми все рівно дали їм бій. І Це дало такий гарний бойовий дух, і дало трішки безпеку. Та можливо це врятувало комусь життя. Тому це найпам'ятніший момент за всю війну. Звісно, дуже багато інших історій, там, де приймали участь і в Бахмутському районі, і в Мар'їнці, і кожен бій, кожна задача вона пов'язує. З неймовірними людьми, з хоробрими, які допомагають, які стоять опліч зі мною. Зараз я працюю з дронами більше і рахую, що це правильно, ми маємо рухатись в цьому напрямку, тому що війна технологічна, і лише за рахунок розуму і технології ми можемо перемогти ворога, тому що бігати з автоматом ми не виграємо так війну. Їх набагато більше, вони мають набагато більше засобів, тому. Нам потрібно розвиватись і знищувати їх технологічно. Я як людина, яка не мала бойового досвіду, зараз кінець 24-го року. Я герой України, тому я не скажу ідіть кудись. Я кажу ідіть до мене. приєднуйтесь». нас теж не вистачає в підрозділі людей, ми розширюємось, нам бригада не вистачає людей. І це не буде якась така історія, що, типу, ви повинні. Я просто кажу: ідіть зі мною, ідіть до мене, і ви разом будете зі мною на позиції. Я це роблю. роблю, Рахую успішно, вороги знищуються, ми відбуваємо штурми, забезпечуємо оборону нашої держави. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до мене, до мого підрозділу, до моєї бригади і будьте зі мною. Ми маємо рухатися в ногу з, з технологіями. Зробити хороші оборонні укріплення і працювати над тим, щоб у нас в країні не було корупції, щоб була гарна освіта. Тому що якщо не буде освіти, ми знову з часом повернемось до війни. У нас молодь має розуміти і цінувати ту боротьбу, яку зараз веде наша країна. Тому в першу чергу ми маємо працювати над освітою, над обороною, над армією і над нашою незалежністю в подальшому. Та, звісно, повернути тих хлопців, які вже третій рік в полоні. Це надзвичайно важливо.